З інших областей на Донеччину і Луганщину.
Під Міністерством внутрішніх справ України триває акція проти бездіяльності міністра Арсена Авакова.
Немає проблеми, цього чомусь не робиться. Ходять люди зі зброєю, з автоматами, там, з палками, нападають на інших людей.
Люди не задоволені таким млявим вирішенням проблем сепаратизму на Сході.
Що робить міліція? Нічого не робить. Міліція чудово, до речі, застосовує силу проти тих, хто виїжджає на Харків, виїхав проти сепаратистів.
Тож близько трьох десятків активістів прийшли під міністерство і зараз зачитують, власне, своє незадоволення і свої вимоги.
Вона чудово може провести спецоперацію проти Сашка Музичка, хоч там контроверсійна особа, я особисто його знаю, і, до речі, мені не подобається, значить, цей випадок, значить, його вбивство. Я його знав трохи особисто, і, в принципі, значить, він міг би бути дуже корисною людиною для України, його треба було інтегрувати навпаки в систему оборони України, а не вбивати. Але менше з тим, значить, люди, які їхали на Харків, що було з ними зроблено? Міліція чудово проявила свою ефективність і компетентність. Міліція затримала всіх цих людей, жодного не пропустила, побила, пограбувала, забрала там золоті речі, годинники. Ці люди, до речі, вон є тут. І Аваков, що зробить Аваков? Він обзиває всіх ідіотами, провокаторами, що ви хочете підпалити Харків, він там все спокійно і так далі. Що ми бачимо того наступного дня в Харкові? Жорстоке побиття людей, які виступають за цілісність України, 10 людей в лікарні, 50 побито, захоплено міськвиконком в Харкові. В Харкові захоплено міськвиконком. Оце всі слова Авакова про його контроль і так далі. За людей, які їхали туди захищати, якби ці люди доїхали, цього просто не сталося. Як Аваков буде в очі дивитися цим побитим людям, їхнім батькам, як він буде це пояснювати, я не знаю.